Варять, жарять, сушать та їдять сирими. В інтернеті дедалі стають популярними відео, де українці куштують отруйні мухомори. Деякі ж навіть вірять у їхні цілющі властивості.
Дуже-дуже корисний гриб майже від всього, а ще дуже допомагає боротися з наркозалежністю. Дякую природі.
Ох, як я пару тижнів тому перебор зробив з мухоморами. З дитинства так не спав.
Ого, чур мені настойка.
Відтак підхопив мухоморний тренд і 11-річний дніпрянин. Вже за годину після вживання хлопчику стало погано. У результаті замість очікуваної ейфорії почались галюцинації, блювота, запаморочення.
Він поступив в лікарню в важкому стані. Його одразу направили до реанімаційного відділення для надання невідкладної допомоги.
З 11-річним хлопчиком наразі все добре. Сім'я в поле зору правоохоронців не потрапляла та на обліках не перебуває.
Гриби хлопчик придбав в інтернеті. Чи так легко замовити їх та ще й неповнолітнім? Перевіряємо особисто.
Здрастуйте, хочу замовити гриби, не знаю поки що які. З друзями, щоб відпочити. Зможете допомогти вибрати?
Доброго дня. Якщо хочеться позбавитись тривог, стресу, болей, мухомор. Покращити пам'ять, концентрацію, сон, їжовик та мухомор.
А якщо друзям 15 років, можна замовити?
Ні. Бо при такому малому віці, коли мозок ще формується, на ньому не потрібно випробовувати психотропні речовини.
Окей, як сплатити?
Мабуть, ніяк, бо ми не можемо продати мухомори для неповнолітніх.
Однак самі ж продавці про вік не питають. Виходить, що замовити отруйні гриби навіть неповнолітнім не проблема. Вітрина – сайт в інтернеті. Покупку оформлюють через telegram-бот. Але є нюанс. Мухомори продавати для вживання незаконно.
Це має бути сертифікат Міністерства охорони здоров'я, має бути ліцензія, відповідно, видана Міністерством охорони здоров'я щодо продажу лікарських препаратів, дозвіл на його продаж.
Медики ж зазначають, отруєння ядовитими мухоморами може проявитися і через роки у вигляді неврологічних синдромів. А Держпродспоживслужба застерігає, будь-які гриби краще купувати у спеціалізованих магазинах, бо навіть власноруч зібрані їстівні не завжди безпечні для людини.
Коли гриби вирощені промисловим методом, для їх вирощування використовується спеціальний так очищений ґрунт. А гриби, які виростають в природних умовах, так, вони можуть в собі накопичувати токсини. Незалежно від того, чи це їстівний гриб, чи це неїстівний гриб, чи це отруйний гриб. Так? Тобто, навіть якщо ви добре розбираєтесь в грибах, не можна їх збирати там в промислових зонах.
Так, з початку року в області дикорослими грибами отруїлися вже 3 людини. Минулоріч випадків було 10, серед них троє дітей, один малюк загинув. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.